Для захисника Микити Бурди два тренувальних збори у Марбелі стали дебютним у складі першої команди. Та ніяких складнощів у нього немає. Микита всю першу частину сезону перебував у основній обоймі і оправдовував довіру головного тренера. Ну так, да, ці збори, в принципі, не дуже важкі, такі цікаві. До этого, які я збори проходив, були потяжі. Тут все якби ми з м'ячом працюємо і немає таких, як би, бігів без м'яча. Все с мячом и то есть сборы легко переносятся, интересно. Как бы чуть чуть поменялась у нас игра вообще в другую сторону. Мы начали как бы контролировать больше мяч, то есть э, э, ну как бы не бьем мяч куда попало, то есть пытаемся выходить как бы через пас. Все так так и в молодежной команде с приходом из испанцев. Так і сталося. Яка то ситуація, в котрі не уверен, то лучше выбить. все-таки. Все-таки как І би, перша задача, щоб ворота остались на нуль. Під час другого тренувального збору Микита Бурда зіграв три повних матчі у стартовому складі. У двох з них динамівські ворота залишились сухими проти горських академій Пушкаша та Відеотона. Поєдинок з за останніми захисник вважає найважчим за період підготовки. Ну, я Думаю, от останню гру, то що ми зіграли 0-0, було якби сложно играть. Уже и как бы последняя игра была, уже очень устали на сборах. И вроде первый там более-менее играли, второй там как-то у нас не пошел. Много ошибок было, не знаю, с чем это связано. Ну и соперники хорошие, в принципе, тут. У всех трех матчах Бурда грав на рідній для себя позиции у центре захисту. Хоча під час поточного сезону йому довелося пограти як на лівому, так і на правому флангах. Ну, Я думаю, що слева точно закончились. Прийшов Антонеш тунеш. І Женя Селін виздарила, так що, думаю, сліва вже не буде експериментів, Але якщо що, то я готовий, в принципі, зіграти і там. За підсумками кожного матчу, тренерський штаб проводить для футболістів теоретичне заняття з розбором польотів. Так само з теорії починаються і тренування. То, ну, перед тренировкой, то есть тренера говорят там, вообще, даже если не новые упражнения, старые, просто объясняют. Но если новые упражнения, не хоть это они более тщательно как бы объясняют его, чтобы мы на поле как бы, да, чтобы времени не терять. У нас не то, что там по два часа, а по три часа теории. Пришли спокойно нам час максимум, может быть, это вот сейчас мы и там разбирали. А так, в принципе, ничего сложного нет. мы уже как бы у ну, нас і в минулому круге таке було все час. Кожну игру розбирали, перед игрой соперника розбирали, так що нічого нового немає, ми то спокійно. До старту весняної частини сезону лишилося три дні, і тому всі зусилля спрямовані на підготовку до поєдинку з Генгамом. Хороша команда, як тренера говорили, і до этого, що в защиті очень хорошо грають, тобто плотно. В атаку всі, в контратаку вибігають, тобто багато в них. Заповнився на подачу, у них хороший. Ну я думаю, буде хороша гра. І... Ну, жадання, мабуть, хочеться, щоб виграли ми. Саме головне очікування.